Начальник головного управління юстиції в Чернігівській області Олег Третяк заспокоює: нові норми закону про виконавче провадження, які дозволили запустити загальнодоступний єдиний реєстр боржників, норм іншого закону про захист персональних даних не порушують.
Коли ви будете здійснювати пошук, там же не буде загальний перелік боржників. Тобто, щоб знайти якусь інформацію, вам як людині необхідно буде що зробити? Знати прізвище, ім'я по батькові і рік народження. Якщо це юридична особа, назва юридичної особи і код за ЄДРПОУ. Також даний реєстр буде містити відомості щодо органу або особи, яка видала виконавчий документ, номер виконавчого провадження і характер стягнення, наприклад, стягнення аліментів, стягнення штрафів і інші стягнення майнового характеру.
Не всі боржники потраплятимуть до єдиного реєстру боржників. Підстава для цього – відкриття виконавчого провадження щодо особи, яка не виконала свої майнові зобов'язання. Щойно боржник ці зобов'язання виконає, його із реєстру приберуть. Інформацію про стягнення з державних органів та органів місцевого самоврядування в реєстр викладати не будуть.
Коли боржник звертається до державних реєстраторів, це, наприклад, до нотаріуса, про вчинення якогось правочину, те, що стосується його конкретно нерухомого майна, він повинен відмовити у вчиненні реєстраційної дії та в цей день звернення повідомити державного чи приватного виконавця про наявність такого майна та відсутність арешту на зазначене майно. Для того, щоб виконавець вжив відповідних заходів і наклав арешт.
Нотаріальні дії з майном боржника, якщо на час їх здійснення він знаходився у реєстрі боржників, вважатимуться недійсними. Практичну користь від такого реєстру, який зараз формується і вже запрацював у тестовому режимі, в управлінні юстиції прогнозують всім.
Я вважаю, користь буде не тільки для громадян, щоб перевірити для себе інформацію щодо там, ну, конкретних осіб, які, наприклад, будуть вам там продавати житло. Не будемо забувати про банки, про фінансові установи. Тобто людина звертається за отриманням кредиту до банківської установи, чи ви в практичній життєвій ситуації, побутовій, комусь хочете позичити якусь суму коштів і отримати від людини розписку, і хочете знати, платоспроможна ця людина чи ні, чи якийсь аферист.
Крім того, Олег Третяк називає впровадження такого реєстру позитивним сигналом для іноземних інвесторів, які зможуть знайти надійних та платоспроможних бізнес-партнерів в Україні.